Володимир Олександрович, кілька слів про Юрія Морохіна, е, пам'ять якого проводяться ці змагання. Е, Ви з ним були знайомі, кілька слів про цю людину.
Я дуже добре знав Юрія Прохоровича. Порядна людина, гарний педагог. Він е, присвятив шахам велику частину свого життя. І про його досягнення як тренера говорить і те, що єдиний гросмейстер, який є на Буковині, Віталій Бернацький, починав вчитися шахам, шаховій гри саме у Юрія Прохоровича Морохіна. <clears throat> Крім Бернацького, його учнями були також такі сильні кандидати в майстри спорту, як Олександр Єгоров, Володимир Ткач. І дуже-дуже багато кваліфікованих шахістів підготував Юрій Прохорович. Крім цього, він є засновником Чернівецької міської федерації шахів, яку, яка була створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, і саме з цього року почалося відродження буковинських шахів, і в цьому теж є е, значна заслуга покійного Юрія Прохоровича. Тому всі учасники змагань, які відбулися в честь його пам'яті, вони з повагою відносилися до Юрія Прохоровича і з радістю прийняли участь у цих змаганнях.
Зараз е, розглядається ідея проведення ще кількох меморіалів Болинського, Самойлова. Як ви ставитеся до цієї ідеї?
Я вважаю, що це дуже гарна ідея, тому що треба пам'ятати тих шахістів, які внесли вагомий вклад у розвиток буковинських шахів. Кожен з них самобутній, кожен з них неповторний, кожен мав, мав свій стиль гри, і е, їхнє вшанування, я думаю, що це тільки користь і для молоді, і для тих, хто особисто знав цих шахістів. Тому я двома руками підтримую цю ідею.